Наше європейське коріння – це давні демократичні традиції, Магдебурзьке право в українських містах та Конституція Пилипа Орлика, філософія Сковороди та перші академії, розстріляне відродження та дисидентський рух, революція на граніті та революція гідності. Політично, історично і культурно Україна належить до європейської родини. Попри повномасштабну війну, яка триває, ми продовжуємо реформувати та зміцнювати нашу державу. Саме тому дев'ятого травня ми разом з країнами ЄС святкуємо День Європи з вірою в перемогу над силами, що прагнуть знищити нашу спільну свободу. Україна і ЄС будуємо разом нову сильну Європу.